15 лютого за православним календарем Стрітення Господнє.
И не введи нас во искушение, но избави нас.
Православні християни села Заболоття вже традиційно вшанували це свято своєю присутністю на богослужінні. Незважаючи на буденний день, вони змогли вділити декілька годин для молитви з Богом.
Иерусалиме к новче купели, яже глаголется еврейски.
Перед початком літургії настоятель храму звершив водосвятний молебень, по завершенню якого відбулося освячення стрітенських свічок.
Спаси,
Господи, люди Твоя.
Молимся смиренно, да и сия свещи требование людем, здравие душ и телес, приготованное на земли или на водах, призванием святейшего имени Твоего и молением благословенной Марии Приснодевы, еяже ныне праздник благоговейно празднуется, молитвами же всех святых Твоих благословити. Спаси, Господи. Свічки стільки вас окропляю, правда? Спаси, Господи. Спаси, Господи. Отца и Сына и Святаго Духа. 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 Отца и Сына и Святаго Духа.
Слова зі Святого Євангелія нагадали нам про події, які відбулися багато років тому.
И той прием Его на руку своею, и благослови Бога, и рече: «Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видесте очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей». Андрея, Младенца, Тимофея, Владимира, Евгения, Татьяны, Ольги, Анастасии, Марии, Клавдии, Ксении со чадом, Екатерины, Дарьи, Надежды, воина Павла.
З посиленою молитвою до Бога за всіх воїнів, які боронять сьогодні нашу рідну землю.
Валентина, Виктора, Максима, Виталия, Вадима, Александра, Петра, Тарасия, Виктора, Вадима, Сергия, Тарасия, Андрея, Сергия, Анатолия, Юрия, Тарасия, Иоанна, Ксению, Александра, Назария, Иоанна, Юрия, Александра, Петра, Станислава, Иоанна, Андрея, Андрея, Владимира, Андрея, Юрия, Павла, Анатолия, Игоря, и благодатию и щедротами Твоими исполнити вся прошения их, и простити им вся согрешения вольная и невольная, и благоприятным же быти мольбам и милостыням их пред престолом владычествия Твоего, покрыти их от всех враг, видимых и невидимых, от всякия напасти, беды, скорби, недугов избавити и подати здравие с долгоденствием всем. Господи, услыши и помилуй.
Настоятель храму зі словами проповіді та духовних настанов звернувся до прихожан.
Народження нашого Спасителя при єгипетському царі Птоломеї Який зібрав всім відому Олександрійську бібліотеку, який побудував всім відомий Олександрійський маяк. Оцей цар єгипетський захотів мати в цій своїй бібліотеці книги Ветхого Заповіту. Але вони знаходилися в єврейській державі і були написані єврейською мовою. І він дав доручення переписати із єврейської мови на греческу мову книги Святого Ветхозавітного Письма. І серед цих людей опинився молодий чоловік на ім'я Симеон. Коли переписував книгу, це пророчество перекладав, то він дійшов до того місця, де було сказано про народження Ісуса Христа. «Се дева во чреве приимет и родит сына, и нарекут имя ему Еммануил». Он же він подумав, як може діва, дівчина народити сина. І він хотів слово «діва» скрипком стерти і написати «жінка». Тільки він так подумав, тільки він заніс руку, з'являється ангел, архангел Гавриїл, і зупиняє його руку і говорить: то якщо ти не повірив у пророчество, яке написав Ісаїя, то ти будеш жити до тої пори, поки власними очима не побачиш народження і Сина Божого, оцього, про якого сказано в цьому пророчестві. Боже, щоб по молитвах праведного Симеона, Богоприємця, пророчиці Анни, завтра пам'ять також буде звершуватися їх, Святої Православної Церкви. Милосердний Господь Бог всіх нас укріпляв у вірі православній, давав можливість бачити свої гріхи, в них каятися, виконувати заповіді Божі і йти шляхом спасіння, щоб наслідувати життя вічне. Амінь.
Спасибо, Господи.